Плануєш займатися бізнесом мийки самообслуговування, бізнесом, в якому є конкуренція, і у тебе багато питань, то звертайся в компанію De-wash. Ми побудуємо вам кращу мийку самообслуговування в вашому місті або в районі. Ну що ж, Закарпатська область і мийка самообслуговування ВІП-формату. Замовник, у котрого є будівельна бригада, звернувся до нас з проханням побудувати мийку самообслуговування самостійно. Компанія De-wash надає таку послугу, тому ми будуємо як мийки самообслуговування під ключ, так і якщо ви будуєте мийку самообслуговування самостійно, то ми повністю будемо вас консультувати на всіх етапах будівництва та робимо технічний нагляд. Ми раді бачити емоції власника, коли ми йому запустили мийку самообслуговування, одну із найкращих в Закарпатській області. Хочеш найкращу мийку в своєму місті або в районі? То звертайся за телефонами нижче. Підпишись на наш канал та звертайся за всіми питаннями в організації бізнесу мийки самообслуговування. Дякую.